Вітаю, мої хороші! Дивимося розклад на літо для овнів. Починаємо з овнів і дивимося на повністю все літо. Воно може захоплювати чуть-чуть весни, там пару днів, або чуть-чуть осені. В кого як відіграється. Що очікує овнів на літо? Що очікує овнів на літо? Перший аркан, старший аркан, це підвішений. Напевно, в овнів буде таке літо, коли ми нікуди не рухаємося. Коли ми не бачимо шляху, коли у нас все так якось повільно, зависло, все так. Тому от підвішений завжди говорить про ту ситуацію, що от хочеться, але не рухається. Наприклад, там хотіли поїхати на відпочинок, і він завис. Або все літо таке якесь таке день сурка, і він нічого не приносить. Дивимося далі. Тому тут говорить за те, що потрібно, наоборот, повирішити всі ситуації, які були колись. Там закінчити навчання, закінчити всі свої курси, всі свої книжки подочитувати, всі фільми, якісь всі історії, може, з родичами, які у вас не закриті, позакінчувати. Поробити всі ці ситуації, позакінчувати, які у вас є незакінчені. Бо по цих картах це дуже багато, чому у вас може бути непідвішена ситуація, бо багато незакінчених ситуацій з минулого не тягнуть енергію, не тягнуть сили. І от вам що потрібно, це позакінчити всі ситуації з минулим. Дивимося тепер, що буде по фінансах. Що очікує овнів на літо по фінансах? Що очікує овнів на літо по фінансах і роботі?
Ой, так само не дуже весела картина. Тут все говорить за те, що так само буде дуже затяжно, ну то все так повільно буде. Багато хто з овнів перейде на те, що гроші буде просити в чоловіка, в шефа, в батька, залежати від когось. Тому тут ситуація іменно по грошах, фінансах так само. Созалежність від когось, созалежність від інших людей. Тому і там і говорилося, що потрібно закінчити всі ситуації попередні, щоб почати щось нове. Дивимося, як воно вирішиться, чи до кінця літа. Хочу подивитися, чи до кінця літа, початок осені та ситуація вирішиться, чи до кінця літа, початок осені ця ситуація вирішиться. Та, з фінансами вирішиться 100%. Дивіться, у нас тут дурак. Це нам говорить за те, що от у вас буде щось нове, новий заробіток, нова робота, нові можливості. Відкривається новий цикл, і от гроші будуть. Тому що от, ця ситуація проходить. Але от якраз буде це літо, це підвішений затягнутий час, на нього треба повпливати. І рекомендації ви вже почули. Або приходьте на консультацію і розберемо це індивідуально. Дивимося тепер на стосунки і кохання. Овни, літо 2024, стосунки і кохання. Літо 2024, овни, стосунки і кохання. Вау! Дивіться, а тут на стосунки кохання вийшло аркан закоханих. І колісниця. Ну, тепер луна і імператриця. Боже, на кохання у вас, а ще під колодою десятка кубків. Ну, овни, дивіться, по стосунках, по роботі ми поняли, що там щось таке не дуже. А тут прям ситуація дуже така прям яскрава, контрастна, що якщо ви самотні, буде нова закоханість, а можна навіть для тих, хто в парі, буде друга закоханість, можливість.
Або тих, хто в парі, це любовна якась поїздка може бути. Ну, все так якось так емоційно, романтично, прекрасно. Єдине, що карта от Луни нам говорить за те, що у вас несвідомо будуть випадати якісь страхи, невпевненості, сумніви. З цим треба працювати. Але по самих картах дуже-дуже хороші карти. Тому, овни, бажаю вам гарного, цікавого літа. Почули рекомендацію, а тим, кому хочеться більше інформації, приходьте на індивідуальну консультацію зі своїми питаннями. Па-па!